У Свято-Михайлівському соборі Житомира 3 жовтня прощалися із військовослужбовцем Володимиром Малецьким. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Настільки порядна людина, що навіть не віриться, що чогось така несправедливість, що тільки добрих, добрих забирають.
Володимир Малецький загинув 22 вересня під час ракетного обстрілу на східних рубежах нашої держави.
Він дуже любив свою сім'ю, дуже любив свою доню. Я сам приїхав звідти. В одній бригаді ми з ним служимо. Освобождали населений пункт друга Ніколаївка. І загинув він від ракетного удару.
Володимир був дуже порядна, щира, людяна. Ну, такий він був дуже чоловічний, взагалі дуже добра людина. Він був дуже гарним і розсудливим батьком і чоловіком для своєї дружини, батьком для дитини. Він дуже хотів, щоб вона і навчалась, була успішна дівчинка. Вона такою стане, я дуже сподіваюся. Він так радувався цьому життю. Дуже шкода, що ця клята війна, ця взагалі вона забирає таких от гарних, порядних людей, які любили свою країну, які любили жити.
Володимиру Малецькому було 53 роки. У загиблого залишилися батько, дружина та донька.
Володимир Леонідович народився в Житомирі, почав навчання в нашій загальноосвітній школі номер 16, також поступив до Житомирської політехніки, де навчався в 90-х роках. Ми повинні пам'ятати про наших героїв не тільки в дні пам'яті, але також і кожного дня, кожний наш вільний день. Ми маємо пам'ятати про наших героїв і також дякувати їм за те, що ми можемо існувати, жити, спати, працювати під вільним небом.